Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також я радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала власниця дитячого садочку «Звичайне диво», що знаходиться у Вінниці. Кандидатка наук, співорганізаторка форуму жіночого лідерства Суперфорум Вумен, Супервумен Форум у Вінниці Владислава Бондаренко. Владислава, радий вас бачити.
Дякую, Олеге, дуже приємно.
Як я так не спеціально взяв і поміняв місцями. Ну, Супервумен Форум. Супервумен Форум, і ми будемо говорити про наших супержінок. А, звісно, ми будемо говорити про форум в першу чергу, але я дуже прошу вам, дуже прошу вас нагадати нашим глядачам і слухачам, з чого все починалося. Трішки історії от цього форуму.
Так, звісно, походження форуму взагалі має корні із Києва. Е, у Вінниці це вже третій форум по рахунку буде.
Угу.
Е, перший був до повномасштабного вторгнення. Це був такий гарний початок показати, е, взагалі роль жіно-, жінки в суспільстві і що вона може досягнути. Другий був влітку. Е, ось минулого літа. Е, це також був форум. Він має на меті, м, збирати на одній, е, пло-, в одній площині жінок, які прагнуть ділитися своїми історіями, розповідати щось про себе, в цей момент брати щось від іншого. Е, в когось трапляються якісь ситу-, ситуації, які можуть, е, наштовхнути, долучитися до чогось, зрозуміти, хто, що, до чого і як рухатися далі. Е, взагалі жінки – це така категорія, е, осіб дуже емоційних, і ми потребуємо цю емоцію. Саме на, е, такому форумі ми даруємо цю емоцію, де жінка може, е, відчути себе розслабленою, надихнутися, змотивуватися історіями із життя інших жінок, а також іноді чоловіків, які приходять до нас, е, спікерами на форум.
А, от я якраз і хотів запитатися, це жіночий форум, чоловік, чоловікам там зась?
<laughs> Ні. Е, чоловікам, можливо, <laughs>
Чи... Ну, от я, наприклад, не зможу купити квиток, ну там, я не знаю, там що...
ви можете купити квиток.
Можу, але мене не пустять.
Вас пустять, <laughs> але чи маєте ви бажання, тут інше питання.
<laughs>
Е, це більше все ж таки жіноче ком'юніті. Е, у нас немає no табу, да, для чоловіків. Е, вони можуть бути присутні, якщо, можливо, хтось із спікерів їм імпонує як особистість, або це якийсь розряд їхньої підприємницької діяльності, який вони можуть для себе, наприклад, почути.
Іншими словами, я можу зараз сказати всім, звернутися до всіх наших чоловіків і сказати всім, кому цікаві, кому а, просто необхідні, ем, активні, емоційні, ем, успішні жінки з історіями, які готові розповідати історії, а ви готові їх слухати, приходьте, ще є місця. Да?
Обов'язково, так. І там, до речі, буде...
Можна. Я ж я, я не помилив, я не сміюся, я абсолютно серйозно кажу.
Да, да, можуть приходити, є на сайті перелік спікерів, які будуть, ну, там, е, Олена Любченко, Надя Д-, е, Надя Матвєєва, е, Марина Арістова, м, е, Боже, Марина Авдєєва. Це такі е, прогресивні підприємці, які е, можуть щось дати ще маючи там якийсь відповідний досвід, тому якщо комусь це цікаво в плані роботи, то так, звісно. Але це все ж таки жіноче ком'юн-, ком'юніті і е, такий запал конкретно жіночої енергії.
Ну, ви мене заспокоїли в тому плані, що е, чоловіків не виганяють, чоловіків пускають, і, і ви відкриті, скажімо так.
Ні. Так. Так, звичайно.
Да? Ви ж це ж не, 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 не закрите зовсім.
Ні. Ні, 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 ні мужа-ненависники, ні, це не секта, ми любимо.
<laughs> Це не секта, це не секта, це не секта. <laughs> Ні, ніяким чином.
Бо хто, як не чоловіки, можуть давати, да, запал для жінок, а жінки для чоловіків.
Я думав, що після слова давати ви зупинитеся.
<laughs> Запал.
<laughs> Окей, е, жіноче лідерство, про нього дуже багато говорять. Е, я скажу так, тільки лінивий не говорив про жіноче лідерство. Ну, вибачте, нікого не хочу образити, абсолютно. А як ви е, сприймаєте і в першу чергу, як ви розумієте жіноче лідерство?
Взагалі лідерство – це таке зараз заюзане, да?
Міняємо. От, поміняйте, окей, добре, давайте.
Заюзане поняття, є, про яке всі говорять, і чомусь, як ніби бігущою строкою на голові, завжди прописано: лідер – це той оп-оп, він має бути передовиком.
Угу. Угу, угу.
Да, він має бути, але е, лідер, жінка – це та людина, яка бере відповідальність за себе. Вона є лідеркою особисто свого за себе в першу чергу.
За себе чи на себе? Так.
Взявши відповідальність за себе, вона може брати відповідальність за більшу обсяг людей.
Угу.
І це та людина, яка не говорить, е, піднімаючи, що я там лідер, я можу все. Ні. Це та е, жінка, яка біля себе створює простір, щоб біля неї люди могли розвиватися, могли відчувати, мали напрямки і знали, куди рухатися. Ось це важливо. Але в першу чергу, щоб бути лідером, треба бути лідеркою для себе. Треба знайти в собі ось цю опору, можливість і рішучість, щоб зібрати біля себе людей. А зібрати біля себе людей їм потрібно давати відповідну енергію і посил до роботи, будь-якої роботи. Навіть лідеркою можна бути жінкою-лідеркою в сім'ї, але при цьому давати енергію своїм чоловіку, дітям і всім іншим. Бути лідеркою на роботі, створювати якийсь проект і при цьому мати на меті щось, щоб була енергія стимулювати людей працювати. Але для цього потрібно завжди бути в тандемі внутрішньо із собою. Тому спочатку відзнайти внутрішню опору в собі, а далі вже бути лідером для інших.
Е, от ви говорите, і я намагаюся, знову таки, тільки зі свого невеличкого, а, невеличкої своєї висоти, я намагаюся це все е, моментально так усвідомити. Ви сказали таку фразу зараз, що бути лідеркою – це е, бути лідером і створювати. А, і отут мене Так, йокнуло чуть-чуть. Чи обов'язково лідер має створювати?
Е, це вже
Ви говорили про продукт, чи ви говорили про е- майданчик, про е- територію, про, е- про конкретний проєкт, чи навпаки, чи це має бути м- в першу чергу лідер, який вміє, як ейч ар, е- правильно зібрати правильних людей в правильному місті?
е, дуже класне питання. Е, тут точно не про окремий продукт, це е, про бажання когось особисто щось мати. А для того, щоб це щось мати, потрібно щось, да, ем, мати якусь мрію, і це може бути будь-що. Це може бути продукт, простір, е, дія, форум, умовно будь-що, але для цього потрібно знати, що ти насправді хочеш, і після того, коли є істинне якесь бажання і мрія чогось, тоді вже розуміти і шукати е, під е, такі ось поштовхи до того, як це реалізувати. І ось тільки в такому випадку, да, можна зібрати якусь команду, якщо говорити про продукт. Якщо говорити там про кожного особисто, бо не всі можуть керувати великими підприємствами, не всі можуть щось там будувати, але в першу чергу потрібно вибудувати себе. А коли вибудуєш себе, зрозумієш, як тобі комфортно сама з собою, то тоді і цілі, і бажання, і якісь мрії обов'язково підтягнуться.
Це в першу чергу іде мова про однодумців? Чи однодумці це як одна з складових, зі складових загального цього успіху і загальної от цієї і команди, і, само собою, загального лідерства?
Думку можна класно посіяти, головне мати в собі ось це зерно, яке можна сіяти. А звісно, один в полі не воїн, завжди має бути команда. Якщо ти хочеш створити якийсь якісний продукт, то в тебе має бути класна команда. І ця команда – це виключно на енергії того потенціалу, який завжди ми хочемо побачити на фініші. Тобто є якийсь класний результат, і до цього потрібно прикладати зусиль. І коли команда налаштована на один класний продукт, тоді зрозуміло, що будуть підтягуватись люди, які можуть це разом з тобою реалізувати.
Так, це дійсно щастя, це дійсно радість зібрати таку команду, або бути в команді, або очолювати, тут же по-різному абсолютно.
Так, так, так.
На початку, та й взагалі зараз ми так червоною такою стрічкою, основною, десь там тіньовою, іде питання, яке я зараз буду озвучувати. Момент гендерності. А як ви його відчуваєте? Навіть не оцінюєте, не розумієте, а як ви його відчуваєте? Момент гендерності, а тим більше через призму того, що у нас зараз іде війна.
Напевно, в момент, коли е, да, багато жінок залишилися самі, тому що багато чоловіків пішли саме відстоювати наші кордони, в той момент е, жінка, я знаю це на собі, тому що я також це проходила, я знаю, що таке, коли ти е, сам, без чоловіка, і ось в цей момент відбувається ось це така трошки зміна, е, да, понять, що жінка бере багато яких функцій на себе, тому що відсутній чоловік. І якісь такі банальні речі, які завжди сило, по силовим напрямкам виконував чоловік, жінка їх бере на себе. Тобто в цей момент важливо розуміти, що е, жінка може справитися, якщо їй це потрібно. Але тут питання, чи потрібно їй справлятися з усіма завданнями чоловічими, да, умовно кажучи, і жіночими, бо жінка має себе відчувати жінку. Те, що жінка може все, українські жінки це довели неоднозначно, тому що коли потрібно там зібратися, волонтерські напрямки, рухи, жити, виховувати своїх дітей, давати їм якийсь нормальний поштовх, це дуже важливо. Але при цьому, да, не хотілося б відчувати ось саме те, що ми відчуваємо, коли жінки на себе перебрали занадто багато, не через те, що, а тому що так склалися обставини у нас е, зараз. Але поняття гендерності, ем, воно дуже таке е, особисто для мене ем, пере, перекосне, е, тому що ем, нема, да, що жінка має робити то, чоловік має робити то. Я вважаю, що це взагалі такого, як має, не має бути. Тут все має бути е, в погодженні з собою, як тобі комфортно, а далі вже ти там розумієш, що ти можеш робити, а що ти не можеш робити.
А, я, звісно, мені цікаво було би поговорити і продовжити саме тему гендерності, але просто не вистачає часу. Да? А, наступне запитання. Так, як ви вже сказали, це буде третій захід.
Так, так, третій.
На двох заходах ви були.
Так.
Ви побачили велику кількість успішних, замотивованих, харизматичних, розумних, гарних. Я ну, можу продовжувати досить довго. Так ось, тому, на ваш погляд, які навички та якості необхідні для успішного жіночого лідерства сьогодні?
Е,
Навички та якості.
навички та якості. Е, будь-які навички та якості ми здобуваємо в процесі свого розвитку. Е, в залежності від того, що жінка хоче для себе в результаті взагалі, що вона хоче отримати.
Який результат вона переслідує?
Да, який результат вона переслідує, для цього в неї і будуть відповідні навички.
Угу.
Але саме головне і саме ключове – це бажання е, втілювати свої найзаповітніші мрії. Коли ось є ось ця така мрія, яку ти хочеш досягнути, то навички і якості здобудуться в будь-якому випадку в процесі. Але для цього потрібно, зрозуміло, що навчатися, відвідувати заходи, відвідувати форуми, десь черпати інформацію і змінювати своє, розширювати своє коло спілкування. Тому що ми іноді, знаходячись в своїй капсулі, можемо не бачити, що відбувається за нею. І коли ми відкриваємо ці очі і спілкуємося з іншими людьми, вони можуть нам підсвітити тих якостей і навичок, які ми в собі знали, але не могли е, відчути їх у повному обсязі. Тому важливо знати, чого хочеш, що тобі для цього потрібно зробити, і е, які дії е, вже скерувати собі на наступний навіть там місяць, що ти можеш зробити, щоб досягнути тих відповідних навичок і якостей, які тобі е, потрібні.
Ем, як же ж тут тоді боротися з самим собою, самій собою? Е, я маю на увазі екстравертам, напевно, це зробити набагато легше, от те, що ви зараз сказали. Інтроверти, навіть, знов-таки беру цитату, навіть волшебний пендель, оцей чарівний пендель, він навіть може не допомогти. Як же ж тоді бути? Бо все-таки м- психологія тут.
Да, я е, розумію точно суть вашого питання.
Угу.
Е, тут е, спасать рятувального кругу для всіх немає. Не можна бути рятівником для всіх. Е, про що це? Це як працює взагалі е, психіка людини. У нас е, затрата емоційна, затрата енергії відбувається на будь-яку функцію нашого організму, на сприйняття е, якихось наших е, проявів емоцій, да? Або сум, умовно візьмемо сум, або щастя. І ось є дві ці таких великих паралелі – сум, щастя. І е, мозку байдуже, чи піде він до суму, чи піде він до щастя. Головне вибір людини, куди вона буде витрачати свою енергію. І спробувати все ж таки переключитися із моменту ось цього замкнутості собі, сидіння на місці, а подивитися трошки в іншу сторону, знайти е, такі е, напрямки, де емоційно ти будеш викладатися саме в сторону там, де тобі комфортно і ти щасливий. І тоді вже до цього пробувати рухатися.
Е, може йти мова тут про е, компенсаторні моменти?
Ну, е, частково так.
Ну, от, от мені здається, що саме про них.
Так.
Тобто я готовий, умовно, я готовий важко працювати, але в результаті мета, яку я можу досягти, мені компенсує все. І ранішні підйоми, підйоми, і пізні мої там ночівлі, і так далі, і так далі, і так далі, і фізичне виснаження, і... От компенсаторні моменти.
Обов'язково. Ти собі можеш розуміти, що там сьогодні я накладаю значних фізичних, емоційних зусиль, щоб цього досягнути, але коли я цього досягну, в результаті я себе похвалю, дам собі можливість відпочити і рухатися далі. В режимі нон-стоп працювати точно не можна. Завжди потрібно бути ось в цьому балансі і знаходити рівновагу між тим, що багато працювати, але і в той час давати собі відпочити.
Ой, я би, я, от мене є тут одне таке питання стосовно того, що от жінка-керівник, а жінка-керівник не просто, там, умовно скажімо, жінка наш президент. І от якби от ви були б жінкою-президентом, я би у вас запитав, пані Владислава, ну як же ж так? От ви щойно сказали, що ми маємо як і працювати гарно, так і ми маємо збалансовано відпочивати. Чому ми п'ять днів працюємо, а два дні відпочиваємо? Давайте будемо п'ять днів працювати, п'ять днів відпочивати. <laughs> Ну, знову таки, я зараз, я зараз абсолютно жартую в цьому плані. А на форумі, я хочу повернутися до форуму, на форумі SUPERWOMAN Forum, чи будуть якісь окремі, е, зараз дуже популярне слово, воно не завжди мені подобається, чи будуть окремі панелі, на як, які будуть більш вузько брати якусь певну тему, якийсь певний напрямок і будуть розвивати. І також на тих панелях будуть певні е, спікери.
Е, основна тема SUPERWOMAN Forum саме дві тисячі двадцять четвертого року – це перемога. Але перемога – це дуже таке широке поняття, тому що перш абстрактне, да, перш ніж перемогти в великій перемозі, треба перемогти в маленьких боях.
Абстрактне. Угу.
І ось ці маленькі бої треба брати е, в першу чергу себе, да? Себе перемагати і працювати з собою. У нас е, п'ятнадцять спікерів, кожен із них несе в цей світ якусь відповідну інформаційну базу. Є е, психологи, які будуть розповідати про внутрішній баланс і як з собою справлятись. Є сфера стилістів, є сфера б'юті, е, є сфера страхування, е, телеведучі, психологи, коучі. Кожен із них розкриває таке питання, яке буде корисне е, послухати як всім, так і окремо людині, яка щось в цьому шукає. І на завершення це буде Макс Леонов, переможець танці з зірками, який зробить свій танцювальний майстер-клас, щоб на фоні емоцій, інформаційно заповненого дня кожна жінка ще відчула в собі своє тіло, окрім голови, відчула своє тіло і якби розслабилась і добила ось ту всю інформацію, яку вона буде отримувати протягом дня. Всі спікери підібрані таким е, чином, щоб кожен, хто туди прийде, зміг отримати інформацію не у вузькому напрямку, а в широкому, і знайти, можливо, в цьому ще щось для себе корисне.
Ну що ж, я вам щиро дякую. Е, маємо виходити зараз з ефіру. Е, ще раз нагадаю, що сьогодні у мене в гостях була власниця дитячого садочку «Звичайне диво» у Вінниці, кандидатка наук, е, співорганізаторка форуму жіночого лідерства SUPERWOMAN Forum у Вінниці Владислава Бондаренко. Пані Владислава, я щиро вам дякую.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, От чоловіки, от можна прийти, пускають. От, я, от я навіть беру на себе відповідальність, кажу, будуть раді бачити. <laughs> На цьому я завершую наше спілкування сьогодні. Е, залишайтеся разом з нами, ну і далі буде.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.